Відлунав державний гімн України, а це означає, що зараз команди привітаються між собою, відбудеться жеребкування, хто з якої частини поля буде розпочинати сьогоднішній поєдинок, хто буде із м'ячем, ну і звісно, що після цього вже буде старт поєдинку. Нагадую, що у традиційних жовто-чорних кольорах сьогодні рухівці і у блакитному кольорах для себе також традиційних команда «Корміл». «Корміл», який зараз виступає у прем'єр-лізі Львівщини. Я думаю, що, можливо, навіть чули, слідкували, якщо готувалися до цього поєдинку, або принаймні планували його переглянути, то знає роль такого гравця, який пресингує захист і таким чином створює напругу біля воріт суперника. Ну, але поки що Роману Добрянському неймовірно складно, 99-му номеру «Корміла», і зараз фолить він, чим підтверджує наші слова, Едсон на газоні опиняється, і небезпечний штрафний буде для гостей сьогоднішнього поєдинку. Швидше за все буде навіс до штрафного майданчику. Притула навішує. Височезний навіс на дальню стійку. Там Слюбик, і Герич забирає м'яч до рук. Але як же проспали зараз Слюбика. Зокрема, Мудрик там би мав бути і відповідати за нього, але не зумів дістатися до 92-го номера. І зараз непогано. Репета, Репета приймає м'яч, і це фол. Фол зараз змушений фолити Едсон. Так рано на 16-й хвилині цього поєдинку. Репета, Савошко, Гладкий. Ну, Гладкий швидше за все піде до штрафного майданчику. Навряд чи Гладкий буде залишатися. Тут йому краще поборотися, хоча ми бачимо вже Драгана, бачимо Іваночка, там, звісно ж, бачимо там і Радюка, які на другому поверсі будуть зараз боротися. Добрянський, Савошко та Репета. Репеті потрібно підійматися. І щось зараз між собою обговорюють. Ну, цікаво насправді, чим завершиться цей штрафний. Добрянський пробігає повз м'яч, Савошко навішує до штрафного майданчику на дальню. Там Драган! Драган скидає! І як же зараз Слюсар перериває цей небезпечний штрафний і небезпечну передачу від Драгана і рятує свою команду, тому що там уже була серія гравців готова замикати цю передачу. Щоправда, і Герета. Сухий пресинг відкриває зони для руху, якими, звісно, жовто-чорні можуть скористатися. Непогана зараз передача на Пастуха. І Герич виходить і забирає м'яч до рук. Дуже спокійно і показує партнерам, що потрібно зараз заспокоїтися. Дякуємо, друзі, що ви сьогодні з нами. Ну і тим часом повертаємося на стадіон. Ще одна передача на Алмазбекова. От Алмазбеков випав якось із гри. Не надто він активний. Зараз із м'ячем Мудрик проти нього. Алмазбеков не йде в обіграш, віддає на Притулу. Притула завантажує удари!
Ой-ой-ой-ой, який же момент ще Пастух пробивав. І ось нарешті Алмазбеков зумів м'яч прийняти, віддав на Притулу зрячу передачу. Притула також зряче навішував до штрафного майданчику, і Пастух над поперечиною пробив. Притула у штрафному майданчику, потрібно обережно проти нього зіграти. Пастуху віддав, Пастух пробиває, рикошет і кутовий для жовто-чорних. Ну тут також потрібно обережно грати. Що Мар'ян Сухнацький, це був помічник саме Ростислава Капітанця, ну а згодом прийшов Богдан Костак. Алмазбеков зараз із м'ячем. Алмазбеков пробиває! Рятує Герич, який же сейф. І це вже другий момент у цьому поєдинку для гостей. Але як же Герич рятує, з-під самої поперечини витягує, але як же пробив Алмазбеков. Ось ці антропометричні дані 77-го номеру львів'ян дають йому можливість отак продиратися поміж суперників. І як же пробив він, ну але цього разу Роман Герич на місці. По команді, і тут ще одна передача. Притула пробиває, Герич рятує! Ще один сейв від 31-го номера господарів, але який же удар, як же дали Притулі зараз пробити. 7-2 за ударами, або ж 2-7, поки що, звісно ж, випереджає впевнено у цьому показнику рух своїх суперників. Ну, Алмазбеков навішує удар від Слюбика і знову Герич рятує! Боже ж ти мій, як же зараз рятує Роман Герич! Дай йому приз найкращого голкіпера Всесвіту поки що у цьому епізоді, але як же Герич зумів врятувати у цьому епізоді. І ще одна жовта картка зараз. І це червона картка для Володимира Гладкого. 44-та хвилина поєдинку. Як же нерозумно зараз зіграв Володимир Гладкий, знаючи, що є у нього жовта картка. З'являються лікарі на полі, і це друга жовта картка і червона картка для Кормілової. Ой-ой-ой, як же важко зараз буде господарям. Ну, звісно ж, не погоджується Савошко, Полюга, намагаються вони зараз говорити із Артемом Михайлюком, головним арбітром сьогоднішнього поєдинку, але рішення прийняте. І як же невдало зараз Гладкий зіграв, і як же зараз Гладкий підставляє свою команду. Ну, все добре йшло у підопічних Богдана Костика, але червона картка на 44-й хвилині поєдинку зараз перекреслює абсолютно будь-які, швидше за все, сподівання Кормілу на якийсь позитивний результат у цьому матчі, тому що це суперперевага для гостей. Едсон навішує до штрафного майданчику, фал пробиває тут. Герич спокійно випускає м'яч за межі поля. І ось по перерві потрібно буде Кормілу зміцнюватися і відповідати на ось таку непередбачувану ситуацію, яка трапилася. Дуже швидко Володимир Гладкий отримав ці дві жовті картки, дуже необачно зіграв у двох епізодах. Перший взагалі проти Холода абсолютно непотрібна жовта картка. Алмазбеков навішує, і зараз Радюк знову перший на м'ячі. Клайвер на підбиранні повертає на Алмазбекова. Алмазбеков не дуже вдала передача, там у Добрянського м'яч влучив, і Добрянський дограв до кінця зараз і вибив м'яч за межі поля.
Є ось зараз Іваночко із м'ячем. Іваночко віддає на правий фланг. Тут Мудрик, ну і можна пробити. Що придумає Мудрик? Мудрик пробиває, прострілює! І що тут Репета на газоні? Пенальті! Пенальті зараз ставить у ворота Руху! Артем Михайлюк, боже ж ти мій! Звідки з'явився цей момент? Ну просто що це було? Мабуть, НЛО, ні звідки просто виникає цей момент. І як же невдало зараз грають захисники Руху. Жовта картка одразу, здається, Богдану Слюбику. Заспокоюють його партнери. Зараз Лях забирає Слюбика. Не варто, тому що так можна на четверту, на другу жовту картку наговорити і таким чином залишити команду у меншості. Але як же невдало зараз зіграли центральні оборонці. Жовта картка зараз для, здається, все-таки Богдана Слюбика чи Віталія Холода. Хто ж у цій... Ні, Богдан Слюбик точно отримав жовту картку. Є. Полюга. Полюга проти Герети. Полюга розбивається. Полюга пробиває і забиває! І це 1-0! На 55-й хвилині цього поєдинку Корміл у меншості виходить вперед проти Руху. Ой-ой-ой-ой-ой! Що на нас з вами чекатиме наступні то 40 хвилин приблизно цього то поєдинку. Як же зараз вибухнув стадіон Євгена Смука. 1-0. Доборовся до кінця, не дав фалу розвернутися. Передача на Рейляну, той пробиває, але забирає Герич м'яч до рук і міг зараз забивати перший гол Рейляну за свою команду. На газоні там поки що опиняється Слюсар. Ну, прикро буде, якщо втратять ще Слюсара. Притулу вже втратили у епізоді у першому таймі, коли жовту картку другу отримував Гладкий, і, зокрема, Алмазбеков. Ну, Алмазбеков активніший все-таки на правому фланзі. Мацелюк проти Алмазбекова. І той навішує до штрафного майданчику, Полюга вибиває у стрибку такому красивому. Добрянський підбирає і підказує, що не потрібно фолити зараз Алмазбекову. І що тут? М'яч залишається у господарів, і Мацелюк знову на газоні. Ні-ні-ні, у господарів тут Алмазбеков хоче вкинути м'яч, але ні, потрібно віддати Кормілу. І вкидання за бокової буде саме для команди у блакитному. Роман Майовецький намагався там фолити проти нього зараз Слюсар, хапав його за футболку, і тут потрібно вже зупиняти гру. Справді, Едсон затиснув м'яч поміж ногами, це робити заборонено. І зараз звертається до Слюбика. І ось така перепалка між Слюбиком та Едсоном. Щось там Слюбик зараз висловлює Едсону, Едсон Слюбику. Ну, це зайве абсолютно, і це говорить про той мікроклімат, який є у команді. Ну, не можуть бути такі епізоди публічно відбуватися загалом на полі. І Едсон фолить, і це жовта картка може бути для Едсона, можливо, і навіть червона. І що зараз? Жовта картка для Едсона, а Чи не друга це жовта картка? Мені цікаво, ні, не друга. Перша все-таки для Едсона жовта картка. Ну теж абсолютно даремно зараз Едсон у цьому епізоді свалив проти Руслана Романа Майовецького. З'являються лікарі на полі. 77-й номер, поле покидає все. Так, Майовецький гру продовжити не зможе. Ось так, така от прикрість. Втрата Гладкого, втрата Майовецького на невизначений термін. І так дуже важко було Майовецькому після переходу до Кормілу. Це лише четвертий його поєдинок. І ламається Майовецький, ламається і Сущак. Так, справді, з'являється Назар Сущак. З Ютубу і Едсон зараз заплутався у власних ногах. Небезпечно могло бути, але віддає зараз на Рейляну. Рейляну довжелезна передача на Ляха. Лях скидає у центр. І що тут пробиває зараз Пастух, але Полюга в останній момент накриває. Боже ж ти мій! Як же рятує зараз свою команду Полюга. Клайвер, 73-я хвилина матчу. Клайвер на фланзі віддає зараз на Ляха. Лях. Лях прострілює до штрафного. Фал пробиває і забиває фал. Забиває. 1-1. 1-1. Здається, це Левицький. Заспокоюють і Левицького. Іван Федик абсолютно усіх зараз заспокоює. Сказав, щоб всі мовчали і не звертались ні до арбітрів, ні до кого. І ось такі от перепалки. Хух. 1-1. 1-1, друзі. Полюга на Радюка. Радюк зараз повертав у центр, але не вдалося це зробити. І Слюбик перший на м'ячі. Холод. Ну і всією командою зараз Корміл повністю на власній половині поля. Пішов навіс від Кітели. Кітела на дальню стійку зараз виграє цю боротьбу Слюбик, але забирає м'яч до рук Герич. Ну і це був уже п'ятий кутовий для гостей. Кітела його виконував. Передача на Мацелюха, Мацелюх. І ось усе найцікавіше зараз попереду. Приблизно більше 10 хвилин залишається у нас грати. Ну, там. І зараз приймає Сущак, скидає на Іваночка. Іваночко, ну потрібно пробивати. Б'є Іваночко, але Герета на місці. Непогано. Непогано. Чи коментую футзал? Ні, не коментую футзал, друзі. Клайвер зараз повертає на Холода. Ну, Холод менш активний, тому що більше правим флангом усі атаки у другому таймі у руху відбуваються. Кітела, шостий кутовий для руху. Кітела навішує до штрафного майданчику. Знову на дальню стійку і знову ніхто не накриває там Слюбика. На підбиранні Клайвер. Клайвер на Ляха, Лях. Ну, Лях може і пробити, але Лях віддає на лівий фланг. Тут Кітела самотній. Абсолютно. Кітела навішує до штрафного майданчику. Герич помиляється при виході і забиває Клайвер. Забиває Клайвер другий гол. І це 1-2 на користь руху. Але як же зараз чудово розіграло. Ось Кітела отримав цей м'яч, завантажив на дальню стійку. Як же забиває Клайвер зараз на 80-й хвилині цього матчу і перевертається усе абсолютно з ніг на голову. І 1-2. Жовто-чорні уже попереду. Клайвер на 80-й хвилині змінює абсолютно увесь хід цього поєдинку. Ну і Підгурський. Підгурський одразу буде з'являтися.
І ще одна передача на Клайвора. Клайвор у штрафному майданчику. Уже проти нього Мудрик. Лише зараз Мудрик повертається. Ляк навішує. Китела пробиває і влучає він там у Мацелюха. І Герич забирає м'яч до рук. І Герич показує, що немає партнерів по команді. Радюк віддає на Мацелюха. Мацелюх дуже важко приймав цей м'яч і помиляється. Новояворівськ грав у попередньому раунді Кубка України з футболу. Там програв нафтовику Долині. І ще одна передача на Фаала. Немає положення поза грою. Пробиває Фаал і над воротами. Ну і ось зараз ця заміна буде відбуватися у Кормілу. Одразу подвійна. Отож, Андрій Гриб з'являється замість Віталія Полюги. 49-й номер. Ще один навіс, удар від Драгана. Ні! Як же Драган не зумів пробити, але там, здається, було положення поза грою. А Слюбик програв боротьбу, і це ще один такий тривожний дзвіночок. Перша хвилина уже компенсована майже сплила, ще 4 хвилини попереду. 4 хвилини ось такого напруженого футболу для обох команд. Герета. Ну і заміна, звісно ж, заміна. Себро вже стоїть біля лінії поля. Ну, Артем Михайлюк дає фінальний свисток і говорить про те, що в 1/32 фіналу Вібет Кубка України з футболу між Кормілом із Яворова та Рухом з міста Львова фіксується рахунок 1-2 на користь Руху. Складний поєдинок, у якому ми побачили емоції, боротьбу, голи, вилучення, пенальті.